Зараз у нас з вами урок дизайн і технології. Тема нашого уроку – виготовлення моделі дихальної системи. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце, наведіть порядок, перед роботою перевірте справність інструментів та наявність всіх матеріалів. Забороняється працювати несправними і тупими інструментами. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Коли я пояснюю, ви уважно слухаєте інструктаж. Роботу можна розпочинати тільки коли я вам це дозволю. Подивіться, будь ласка, на тіло людини. Так, це м'язи, ось у нас ми з вами вивчали, пам'ятаєте, все тіло людини вкрито м'язами. Так, і для опори у нас є скелет, який захищає внутрішні органи. Так, ми з вами вчили. Це кровоносна система, зверніть увагу, вени, артерії та капіляри в нас знаходяться, які від серця прямують до всіх органів. Так. Ось воно серце, подивіться серце, як воно працює. Давайте подивимося на легені. Легені людини дають можливість нам дихати, так? І ми зараз з вами зробимо макет цієї дихальної системи і подивимось, як вони працюють. Давайте зверніть увагу на малюнок. З чого ж складається дихальна система? З носової порожнини, з гортані, трахеї та бронхів і легені. І є в нас діафрагма. Лікар, який лікує вади дихальної системи, називається пульмонолог. Давайте подивимось, як же ж виготовити макет дихальної системи. Ці частини можна намалювати або роздрукувати, якщо є можливість, я додам ці файли. Ви можете намалювати рот, нос та легені.
На окремий аркуш картону наклеюємо легені. Трубочки — це будуть наші якраз бронхи та трахеї. На кожну з них приліпляємо по повітряній кульці. Якщо немає, можна пакет. Давайте пригадаємо, як правильно користуватися ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтесь з ним обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край вашого столу. Тримайте ножиці лише вістріями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. При користуванні клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно вимити водою. Для притиснення елементів аплікації і витирання рук треба скористатися вологими серветками. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики, посуд вимити. Подивіться на послідовність. Легені, ніс та рот ви можете вирізати, якщо є можливість роздрукувати, ні, ви малюєте на окремому аркуші, а потім вирізаєте. Дивіться, замість кульок можна використати звичайні пакетики, які у нас для хліба, там, для різних круп використовуємо. Їх можна теж так само скотчем приліпити. Я потім фотографію вам додам. Тисніть на паузу, працюйте. Потім, коли ви будете дмухати у трубочки, ваші легені будуть що? Наповнюватися киснем, так? А коли перестаєте, то вони звільняють наш організм від вуглекислого газу. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі на новому уроці.